А тут в мене дещо дуже цікаве. Така гарна упаковочка. Замовила собі піжамку домашню в рожевому кольорі. Клас. Магазинчик називається Milfa Lingerie. Я залишу вам посилання на сторіночку в Інстаграм в описі під цим відео. Так, резиночка, піжамка. У мене взагалі дуже мало речей рожевих, можна сказати, навіть і немає. Але рожевий – це мій улюблений колір. Так, що це в нас таке? Листівочка, цукерочка. Ой, це так приємно, це такі дрібниці, але дуже мило. Так, резиночка для волосечка. І сама піжамка. Мабуть, треба її випрасувати. Трошки зім'ялася. Подивимося. Сорочка така гарна, що можна її носити з джинсами. Так, рукавчики, такі гудзички, кишенька. Так, ось так називається фірма. Ну, це, мабуть, десь замовляють. Так, це турецьке. Відразу буду придивлятися до якості пошиву. Чи все гарно. Так. Ну, ніби все акуратненько, красивенько. Так, це кофтиночка, блузочка і штанці. З такою окантовочкою. Дуже гарно. В полосочку. Клас. Резиночка. Дуже мило. Просто милота. Зараз приміряю, вам покажу, як це виглядає. Реально, це такий комплект, да, кажуть, піжамний стиль, що реально можна вийти там і на вулицю. Але, мабуть, я б трошки посоромилася б, знаючи, що це все ж таки піжамка, але круто. Це взагалі дуже класно мати домашній одяг, щоб вдома виглядати дуже красиво. Я майже всі свої футболки розхламила. Ну, тепер у мене буде такий красивий, ніжний комплектик. Я така без макіяжу. Я зробила лише брови, ламінування і фарбування однією краплиночкою. Вмазала собі брови, тому що закінчилася фарба, потрібно купити в Аврорі. Ось така піжамка.
Ну, мені дуже подобається. Така вона приємна. Тут 95% поліестер і 5% лайкра. Дуже м'якенька, така ніжна, не кусюча. Хоча, чесно вам скажу, я таке ніколи не ношу. Щось не знаю, не звикла я до такого красивого домашнього вбрання. Я навіть не знаю, як в такому спати. Ось сьогодні така гарна погода. Я вимила волоссячко, просто його посушила феном. І зараз буду збиратися. Ми будемо їхати в Умань на прогулянку. Беру вас з собою. Ой, і резиночка. Клас. Посилання на сторіночку в Інстаграм, де можна замовити таку піжамку, я залишаю вам в описі під цим відео. А ще за промокодом FAMILYCO ви отримуєте 10% знижку на першу покупку в цьому магазині. Не знаю, як у вас, а у мене, коли ось так красиво одягнений вдома, ну просто самооцінка на 10 рівнів, а то й на 20 більше. Давайте нафарбуємося. Я покажу вам зараз, чим я оформлюю брови. Я собі взяла ось такий звичайний олівчик від Eveline. Він коштував в Єві 79 гривень. Чесно, мені жаба давила купити за 189 гривень олівчик, якого дуже мало, отой, що викручується. Так, він класний, він мені подобався. Але, ну, не знаю, його мені вистачило менше, ніж на місяць. Як завжди використовую свою улюблену тональну основу Patricia Ledo. Я її просто обожнюю. Ось так просто наношу. У мене зараз немає ні коректорів, нічого такого. Макіяж максимально простий, легкий. І такий макіяж, який не обтяжує ваше обличчя, він трошки прибирає і роки. Ми виглядаємо набагато молодшими. Пишіть, як ваші справи, які у вас плани на сьогоднішній день. Мабуть, викладу це відео десь на вихідних. Їдемо удвох з чоловіком. Там будуть наші куми.
З донечкою. Потрібно ще малій щось купити на подарунок, я не знаю. Сережки я сьогодні буду одягати свої золоті, такі великі, в мене об'ємні із столичної. І взагалі я вам показувала свою покупочку, я купила собі з медсплаву біжутерію. Ну, вони її називають як ще медичне золото або позолота, я не знаю, як це правильно. То у мене одна сережка, та, яка типу Ван Кліф, біленька, перламутрова, то вона така взялася пупирками. Я не знаю, чи то від парфумів, чи то від води, чи то просто така неякісна сережка, бо одна нормальна, а друга ні. Не знаю, як вони його виливають, там відливають, як взагалі роблять цей перламутр, тому що Ліза, як біжутерію робить, то вона заливає епоксидну смолу. Боже, хотіла згадати, боже, як мені подобається оця штука, я, мабуть, її з'їм. Шоколадка. І взагалі, от коли вам кладуть в замовлення ось такі невеличкі компліментики, це завжди так приємно. Ну, наприклад, мені. Так, шоколадка. Так. Як твоя дієта? Так отже вона. <laughs> Каву не п'ю, тому що ми будемо брати каву на заправці. До речі, у мене топ Сінсея. Зараз я вам покажу, він дуже вдалий. Я, правда, вийняла чашечки, вони мене бісять. Але можна носити з чашечками. Ой, такий гарний комплект. Я така кішечка буду. Правда, я зараз не знаю ще, що буду одягати. Мабуть, одіну біле худі з лого Puma, джинсовку. Далі трошки припудрюсь. Тренд з SPF 50, також Patricia Ledo. Пензлик хороший, також Patricia Ledo. Це все я беру завжди в Єві. Трошки припудрюсь. Тут я думала недавно, якби можна було залишити один продукт у косметичці, що б це було у мене? Скоріш за все, це, мабуть, би були засоби для брів. Тому що, дивіться, зараз от навіть я вам показалася без макіяжу, і я вважаю, що з бровами я виглядала нормально, свіжою, не замученою. Тобто можна взагалі просто робити ламінування, і буде нам щастя. Далі у мене буде скульптурування, але воно буде дуже таке на мінімалках. У мене скульптор від Лямель. Отак, просто легенько.
Юшка сьогодні йде в розважальний центр до Полінки на день народження. Я думала, що також буду присутня, що познімаю, але ні. Також обов'язково по лінії росту волосся, щоб обличчя не було плоским. На повіку. Тіні я сьогодні не буду наносити. Вони мені так, знаєте, утяжеляють очі. І ось так трошки на підборіддя. Трошки-трошки. Так, є. А румяшки я використовую також Patricia Ledo, вони в мене такі страшненькі. Я зараз почала навіть оцим хайлайтером трошки користуватися. Беру ось оцей великий пензлик. І ось так щічки. Наношу на щічки. І ось так трішки на носик тут. І ось так отут. Все. З сухими продуктами я закінчила. Залишилося лише два продукти. Туш. Подивіться, яка вона в мене страшна, але це апгрейдена туш. Сама туш Patricia Ledo, а щіточка у мене від Maybelline. І це не бідність, це взагалі раціональне використання продукту. Ну, і не можу я просто взяти, викинути. Так, я люблю розхламлення, якийсь мінімалізм, хоча, можливо, мій мінімалізм для когось здасться і не мінімалізмом. Для кожного мінімалізм свій. Але от, ну, чому б мені викидати туш, якщо реально можна було б її довикористати? Зараз нафарбуюся. Залишилася олійка від LCF, мені вона дуже подобається. Ось такий макіяжик. Можна йти на побачення прямо в піжамі. Сережечки в мене будуть ось такі. І парфумчик Baccarat Rouge 540 на розлив. Все.
А, добре, так. А тут скажіть.
Бо що це у тебе за сопілочка? Це ви купили сопілочку? Да. А ви були вже в парку? Да. О. Так а ми будемо ще в парк їхати?
А ми будемо парк їхати? Я стільки не встаю.
Зараз розпакуємо там.
Я ж лягаю тільки в 5.
Буде розпаківка.
Ти можеш <laughs> подивитися подивитися?
На кого похоже?
Ну, як такого? Правду сказати?
Так я ж це прочитав.
Чудова англійська.
А мені нічого.
А вам нічого, хорошо. Боже, я надіюсь, воно реально пушисте і прикольне. Мені так понравилося, але поняття немає, що це таке. Та игрушка.
Это буржуйка какая?
Все таки величеньке, а я думала, воно може менше буде.
Кость, это буржуйка?
Ой.
Ну да.
Його, мабуть, надуть надо.
Ну да, снизу дрова. Угу.
Ой.
Крестный блогер.
Угу.
Жень, ви знаєте, хто тут сидить?
Закриваємо. Молодець, молодець. Що таке? Кука? Кука.
Угу.
Ти там, ти там, ти там.